Усім привіт! Зараз буде відео, яке, можливо, веде вас просто в шок. <laughs> Через те, що це буде відео з моїми книгами, новими, які з'явилися в мене на полицях за листопад і грудень. <sighs> Якщо чесно, їх просто дуже багато. І я, напевно, буду вам швидко їх показувати, на деякі зупинятися більш детальніше, бо хочеться вам їх показати, похвалитись перед вами. Але я просто розумію, якщо я буду детально розказувати про кожну, це буде відео займати приблизно вічність. Я почну з книг, які для, книги, яка для мене дуже важлива в плані того, що вона несе з собою не просто цінність книги, а цінність, чому вона зроблена, і цінність, яку ви можете також принести, купляючи цю книгу. Це «Космічний готель Україна». Це книга, видана організацією, громадською організацією. І взагалі, давайте почнемо, що це організація. Вона займається дослідженням космосу і популяризує все, що стосується космосу. Ось так <laughs> зрозуміла проста смертна людина я, чим вони займаються. І кожного року протягом дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцять другого років дітки малювали малюнки про космос на конкурс. І тут такі красиві малюнки. І в двадцять другому році вони також малювали малюнки. І одна авторка вирішила підтримати дітей України, які малювали це все. І вона на основі цих малюнків написала історію. Ця книга двомовна, вона видана і українською, і англійською мовою, і історія доповнює, як я вже говорила, ці всі малюнки. І всі гроші з продажу цієї книги підуть на рахунок цієї громадської організації, яка буде продовжувати займатися цією своєю діяльністю, популяризувати космос в Україні. І це дуже круто. Я дуже рада, що ця книга в мене. Якщо чесно, якщо б мені її не прислали на огляд, я б її точно купила, тому що купуючи якісь речі або, не знаю, іншим будь-яким способом можна зробити добру справу. І мені здається, що зараз ідеальний час для того, щоб ви не робили ніяких добрих справ, почати їх робити. І тим більше на таку класну книгу. Вона просто неймовірна. І тим більше популяризує тему космічних досліджень. А мій чоловік фанат космосу, <laughs> тому це якось ще особливо красиво. Гляньте, які тут гарні малюнки. І тут написано, хто це малював і скільки років діткам, які малювали. Це дуже красиво оформлена книга. Я її буду сто відсотків читати з Вікторією. Посилання, де можна придбати цю книгу, я сто відсотків залишу в себе під відео, тому майте на увазі. Я вам все розкажу, де можна її придбати. І ще, до речі, я зайшла, я взагалі не знала про існування такої громадської організації, але я зайшла на сторінку їхню, і там такий класний мерч. Якщо чесно, я б сама собі дещо купила, бо мені також подобається оця вся історія з космосу. Ми багато дивилися науково-популярних фільмів про космос, і там реально дуже класний мерч. Дуже класно. Я просто дуже сильно радію, що таке в Україні виходить, і <laughs> трішки засмучую, що я про це зовсім не знаю. Тому це дуже класна книга, дуже класний проект, який я від щирої душі хочу підтримати і хочу попросити, щоб ви також його підтримали. <laughs> Далі будемо переходити до книг. Перше – це видавництво «Віхола». У мене є вже одна книга з їхньої серії, мені вона дуже подобається. У мене є «Підмогильне місто», а тут «Хвильовий повість про санаторі... санаторійну зону», сентиментальна історія і «Я романтика». Читала я звідси тільки «Я романтика», але абсолютно не пам'ятаю, те, що це було в рамках шкільної програми. А тепер хочу прочитати. Зараз вже видана «Сад Гетсиманський», але я її купляти не буду, через те, що я не планую читати цю історію, вона для мене надто складна. Я відмежовуюсь від того, що там написано, я свідомо це роблю. Е, такий, такий мій вибір, і я її читати, купляти точно не буду. Але всі інші історії з цієї збірки я буду купляти, бо мені хочеться мати класику в себе на полицях. І я тепер ще подумала, що буду купляти ті книги, які в мене нема в букіністичному оформленні, бо частину книг все ж таки в мене є в букіністичному оформленні. Наступна книга – це Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Я говорила, що мені дуже сильно сподобалась книги, книга Колін Гувер «Без Мерід», яку я прочитала, і я тепер маю на полиці всі книги Колін Гувер. І ось якраз друга – це Веріті, мені її подарувала Юля. Тому ось так. <laughs> Ця книга також у мене. Навіть не буду нічого говорити, Колін Гувер – це хіт Тіктоку, хіт Амазону, хіт всіх можливих чартів, всі навколо читають. І я також <laughs> підсіла на ці книги. Наступна книга – це «Моторошні легенди українського потойбіччя», мій подарунок на Secret Santa. Я дуже хотіла цю книгу, буду читати її на Хеллоуін. Мені подобаються такі історії. Ще один український проект «Воля. Спадок професора Пулюя». Мені запропонували цю книгу на огляд, і я, якщо чесно, спершу думала від неї відмовитись, але потім я написала, що хто знає про цей проект в чаті буктюберів, і мені написали, що це дуже класний проект, і, в принципі, читали книги, комікси з цього проекту, і дуже сильно сподобалося, що там є дуже крута настільна гра. І також її дуже хвалили, я вирішила, що мені сто відсотків треба прочитати цю книгу. Тому прочитаю, я її планую читати у січні і поділюсь з вами враженнями. І взагалі я глянула цей проект, дуже класно, що це ніби такий всесвіт, і там дуже багато всього взаємопов'язаного, тому дуже хочу її прочитати. І зразу її, до речі, відкладаю. Наступна книга – це минулорічна, <laughs> цьогорічна, я вже сприймаю, ніби я в двадцять третьому році. двадцять другого року новинка Небо Book Club Publishing.
Медальйон змій. Її я також буду читати в січні. Я вже почала читати, читаю в електронному варіанті трішки, трішечки в друкованому. Мені подобається, що тут така м'яка обкладинка, дуже товста книга, бачила на неї позитивні відгуки і хочу її дочитати. Справді, я б її вже дочитала, але я зупинилася на свій різдвяний марафон. Ось так. Тому «Медальйон трьох зміїв», книга у мене. Я її також зараз підкладаю до купочки того, що буду читати. Супер особлива книга. Напевне, найважливіша книга для мене за цей, за цю всю розпаковку, за всю розпаковку, за всю цю, за все це відео. Це «Підмогильне місто». Книгу, яку я просто, не знаю, хотіла, страждала нею роками. І для мене вона особливо навіть не через те, що це книга, яку я страждала і хотіла роками, а через те, що мені подарували мої папірчики. Тому це тепер для мене книга з історією. Просто буду берегти її як зіницю ока. Чесно, я досі згадую, як я її розпаковувала, як я її отримала в руки і все, забуваю всі слова. Хочеться знову сказати, в мене нема слів, в мене нема слів, в мене нема слів. Тому вона прекрасна. Так, пішли далі. Світ Софії, книга. Це видавництво Літопис. Це, певно, єдина книга з цього видавництва, яка в мене є в колекції. Мені її також подарували на день народження. Зараз скажу, хто в мене тут навіть листівка є. Лариса подарувала мені її на день народження. Е, я знаю, що тут книга філософська, можна сказати, вона входить в топ двісті бі бі сі, тому вона була в моєму вішлисті. І хочу прочитати її незабаром. Вона дуже гарно оформлена. Але точно не в січні. Далі. Санаторій мені подарувала Оля з жовтим зрізом. Боже мій, яка вона класна. Це видавництво Artbooks і це перша їхня книга в моїй колекції. Її хочу теж дуже прочитати. Іздрик від Абаби Галамаги. Дякую, Яна. Дуже, дуже рада, що вона в мене є. Дуже рада. Чесно. Обожнюю Іздрика. Далі подарунок від Світланки, я це пам'ятаю. Тут є і листівка, це видавництво Богдан і це розмальована мама. Мені жахливо не подобається ця обкладинка, але ця історія, яка входить або в топ двісті бі бі сі, або входить в топ тисячу книг, які ми маємо прочитати до того, як померти, і я тому про неї дізналася і вирішила е, прочитати. Отак. Зараз, до речі, почитаємо з анотацію, бо я навіть не читала анотацію. Зірка і Дельфіна, так звуть сестер, які мають на двох купу проблем. Усі вони різні, але одна спільна. Це Маргарита, їхня дивовижна мама, непередбачена і химерна, любляча й недбала, сильна і беззахисна мама, розмальована мама, одна з найбільш знакових та скандальних книжок Джаклін Вільсон. Вперше приходить до українського читача, щоб навчити співчуттю і зробити нас трохи добрішим для середнього та старшого шкільного віку.
Але обкладинка, звісно, кошмар. Соломії подарунок – це Франкенштейн. Мері Шеллі. Хотіла цю книгу дуже сильно, тому що вона також ходить в топи, тому вона в моїй колекції тепер і, вона, здається, в топ двісті бі бі сі навіть є. Тому я її хочу прочитати. І мені подобається це оформлення букшефу. Ніл Гейман, «Зоряний пил». Дуже хотіла деякі книги Ніла Геймана, і ось одна з них є у мене, це «Зоряний пил». Ще завдяки, е, ще завдяки Ксенії Келлерман в мене є ще одна його книга разом з Террі Пратчетом «Добрі предвісники». Серіал бачила, вона просто офігенна. Бачите, ось тут книга така двостороння. І ще хочу скандинавську міфологію дуже сильно. Пішли далі. Юля зробила для мене неймовірний подарунок і подарувала мені книгу джунглів від Nebo Book Club Publishing. Я подивилася на цю книгу, і це просто капець як красиво. Я тепер хочу всі книги з серії цієї Nebo Book Club Publishing, але поки що, якщо чесно, трішечки <laughs> жмуся на них. Але точно куплю, правда, багато з них вже немає в наявності. Є точно одна книга, яку мені сто відсотків треба, це «Таємний сад», бо вона входить також в топ двісті бі бі сі. Я її десь все ж таки ще придбаю, але це буде вже в двадцять третьому році, бо <laughs> цього року я вже вичерпала всі можливі ліміти по своїх витратах. Пішли далі. Далі це подарунок Світланки. Блін, я пам'ятаю кожну книгу, яку мені подарував. Це страшні історії від українських письменників, це до моторошних історій українського потойбіччя. Люблю такі історії, і в мене така книга вже в колекції друга або третя, і всі мені подарувала Світланка. Баю бляха бай, це дуже класна колискова, яку переклав Жадан. Вона вийшла в видавництві Вівато. Тут, зараз я вам почитаю, якщо ви не бачили моє відео, де я читаю цю книгу, я вам ще раз почитаю. Спить кошеня коло мами, овечка спить, не займай, тепло тобі межи снами, баїньки, бляха, бай. Гаснуть вогні у будинку, пливуть кити з узбереж, я почитаю хвилинку, якщо ти, бляха, заснеш. Ну і в такому стилі вся книга. Дуже true life, насправді. Е, дальше. Казки баби Гавришихи мені подарувала Оленка з підписом автора. Її дуже сильно рекомендувала Яна з каналу Read With Me. І я її дуже хотіла прочитати. Тут казки більш такі для дорослих. Е, дуже хочу її прочитати, напевне, на Хеллоуін, як і читала Яна. Погнали далі. Далі Кудзіо Ішігуро «Клара і сонце». Також дуже рада, що ця книга у мене є нарешті в колекції. Мені її подарувала Марина. Ось так. Я читала Кудзіо Ішігуро «Не відпускай мені, мене». Мені дуже сильно сподобалось і хочеться прочитати ще якісь його книги. І ось Світло туди. <laughs> І ось цю книгу дуже рекомендували. Далі. Терра Інкогніта. Я вам вже показувала нещодавно їхню одну книгу. Подарунок від Віталіка. Вона дуже красива. У мене є перша частина з цієї серії. Я не пам'ятаю точно, як вона називається, але там теж щось про мольфара. Це про, взагалі про мольфарів, про Карпати. Я обожнюю Карпати. Мені подобається ось цей вап, вайб всього карпатського. Я мрію про Різдво в Карпатах. І взагалі мені це все з мольфарами дуже сильно подобається, з карпатською магією, культурою. Тому дуже рада, що Терра Інкогніта видала цю книгу ще й в, в такому фантастичному просто оформленні. Далі Джуд Непомітний, Томас Гарді, подарунок від Соні. Дуже класне оформлення фабули. Це також книга, яка входить в якісь рейтинги, і тому мені її дуже треба було, я її додала в свій вішлист. Так, новинка від видавництва Віхола. Це є Швеція, книгу, яку я буду читати у січні. Тут все про Швецію. Нічого не знаю про Швецію, знаю дуже багато про інші країни цієї частини світу. Читала і про Ірландію, і про Норвегію, і про Данію, але нічого не читала про Швецію, тому хто я така, щоб стриматися. Ернест Гемінгвей «Свято, яке завжди з тобою». Дуже мені подобається це видавництво, це оформлення від видавництва Старого Лева. У мене є е, вже одна книга в цьому оформленні «Зброя», про що зброя, наскільки я пам'ятаю. А і ще в мене є букіністичне видання Хемінгвея, і там також є дві книги, і... але там нема ось цієї, тому додала її в вішлист і рада, що вона в мене вже є. Подарунок від Юлі. Далі. Останні дівчата. Не пам'ятаю, хто мені її подарував, до речі. А, це Аня мені подарувала. Це цьогорічна новинка видавництва Старого Лева. Дуже також бачила багато позитивних відгуків і захотіла її собі. Не знаю, коли буду її читати, але точно буду. І дуже рада, що вона є також у мене. Так, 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 так. Далі різдвяні книги. Давайте я вам всі покажу <laughs> якось одним або двома заходами. Поцілунок у Нью-Йорку, це видавництво Старого Лева, продовження серії. Там було про поцілунок у... Це поцілунок Парижі, а я вже є поцілунок у Нью-Йорку минулорічна. Вони не пов'язані між собою абсолютно історії, але читайте їх краще в різні роки, бо вони дуже схожі. Далі Агата Містері, подарунок від Марти, Містичне Різдво. Це дитяча детективна історія. Не знаю, чи я буду читати сама, чи зачекаю, поки Вікторії це буде цікаво. Буду дивитись. Якщо в мене будуть багато книг на різдвяний період, щоб читати, то я буду її цей час відкладати. А якщо ні, то прочитаю. Різдво з червоним кардиналом – це Фенні Флег, книга якої мені дуже сильно подобалась попередня. Читала її цього року. Дуже тоненька, маленька книжка.
І останнє це Луїз Міллер, кондитерка-втікачка, видавництво Старого Лева також почала читати. Дуже мені також подобається атмосфера цієї книги, те, що події відбуваються десь в такому маленькому американському містечку, в готелі. І мені взагалі подобається, коли в книгах події відбуваються в містечках маленьких, де всі один одного знають, це додає якоїсь атмосферності. Ось так. Дуже гарно, до речі, оформлена і дуже класні форзаци тут. Ось так. Можливо, встигну її прочитати. Тепер дві новинки, які до мене тільки приїхали, і я їх тепер теж дуже хочу почитати. Перше це «А коли вже Новий рік», це видавництво «Книголав». Дуже красиво просто. Така гарна книга. Це про те, як двоє ведмежат, тато і синок, <laughs> готуються до... Е, дивіться, синок. Ну, тато і його дитинка, маленький ведмедик, готуються до Нового року. Вони пакують подарунки, шукають ялинку, обирають, наряжають її. Дуже мила, дуже красива історія. Дуже рада, що вона є в нашій сімейній колекції. І я обов'язково буду читати її з Вікторією, тому що я її зможу читати. Розглядати малюнки ми почали вже. Вікторія хотіла її попробувати на смак, але я її стримала. <laughs> А наступний рік ми вже її точно будемо разом читати. І ще одна книга, це просто дуже красиво оформлена книга, «Різдвяна сукня». Дуже гарна. І тут теж дуже класні, до речі, форзаци. Просто неймовірно красиво оформлена книга. Тут про дівчину, яка працювала в модному журналі Нью-Йорку та мріяла стати дизайнеркою одягу. Проте в одну мить її життя кардинально змінилося. І ми почитаємо з вами, як воно змінилося. В січні. <laughs> Я її відкладаю до січневих читань. І ще одна дуже красива новинка від, від видавництва «Книголав». Я її спеціально записала на останок. Це «Легенди славетних драконів». Це дитяча книга. Знову ж таки, ну як «Книголав» робить такі шикарні форзаци. Е, тут про драконів з різних країн світу. Тут є про дракона з Іспанії, про дракона з Португалії, Франції, Уельсу, Італії, Німеччини, Скандинавії, Польщі, Чехії, Угорщини, Київської Русі, Індії, Китаю, Кореї, Японії і Перу. І тут легенди про цих драконів. Буде Вікторія разом зі мною це читати. Я вже не можу дочекатися, надіюсь, вже дуже скоро, десь там місяць, два, три, і ми будемо з нею читати такі історії. Вона вже інколи любить щось послухати, що я читаю, напевно, не дуже <laughs> розуміє, що я там читаю, але їй все одно інколи подобається. Дуже гарно оформлена книга, просто неймовірно шикарна. Це не різдвяна книга, ми її будемо читати, коли закінчаться різдвяні свята, але Ну, книголав вміє видавати дитячі книги. Це просто від них не забереш. Вони такі красиві, що це капець. Просто я сиділа і з відкритим ротом всі сторіночки прогортала, порозглядала і дуже хочу її прочитати. Відкладаю її <laughs> на січневе наше читання з дитиною. Ой, тут також хочу відкласти. Все, це ми будемо в січні разом читати. Ось так дуже коротко. Я просто згадаю, що в мене поряд ніде немає ніяких книг. А, я ще забула за одну. За цю забула. Це також моя книга за цей місяць. Мені подарувала Марта. Велика книга настольних різдвяних ігор. Тут більше така книга для ігор з дітьми, для дорослих вона не підійде, ми ж робимо складні настольні ігри. Ну, більш складніше кидати кубик, а тут така більш дитяча, щоб проводити час з сім'єю без напрягу. Тому будемо її грати вже, напевно, через два роки. Ось так. Такі мої книги за листопад і грудень. Це просто супер рекордні місяці. Я не знаю, так багато книг, просто капець. Але що я себе виправдовую, це те, що мені ці всі книги подарували. Я їх не купила сама. Але стримання тепер трошечки треба мати, бо місця на полицях не резинове. Добре, що хата велика, можна полиці ем, збільшувати, але справді там просто вже нема куди збільшувати. Скоро прийдеться робити окрему бібліотеку, а я хочу все ж таки книги купляти не для того, щоб вони стояли в мене на полицях, а читати їх. А читати стільки я зараз не маю. На жаль, змоги, але все одно. Все ж таки читати книги, купляти книги – це два різні хобі. То все, я спокійна. <laughs> Ось такі мої нові книги за цей період. Дуже багато, дуже. Я просто в шоці ще раз. Розкажіть мені, чи ви також побили всі можливі рекорди з Чорною п'ятницею, з різдвяними святами, бо я побила. А я на Чорну п'ятницю нічого майже не купила. Ні, нічого не купила на Чорну п'ятницю. Спокушалася на лабораторію, але всі книги з лабораторії я додала в вішлист, тому нічого не змогла купити. Е, і, в принципі, на інші книги навіть толком не спокушалася і планую трішки призупинитися в наступному році. Але дуже великий вплив на кількість моїх книг відіграло те, що в мене було день народження, і мені дівчата дуже багато всього подарували. Ось так, все. Все. Наговорилась. Йду тепер для вас це все монтувати. Всім дякую за перегляд. Пишіть, чи ви також так сильно здалися, як і я, і маєте дуже багато книг, які тепер змусять нас всіх трошечки призупинитися. Або не змусять. Не знаю.